Діючі військові та їх дружини можуть не платити відсотки за кредитами. Також вони не платять штрафи за протерміновані платежі. Це діє тільки для діючих військових та їх дружин. На жаль, ветерани під цю категорію не підпадають. Чи діє це на кредитну картку? Так. Чи діє це на єОселю? На жаль, ні. Ця пільга не поширюється на кредити, на придбання автомобілів або житла, в тому числі по єОселі. Для того, щоб вам списали відсотки, вам треба надати в банк документ, який підтверджує, що ви є діючий військовий. Це може бути, зокрема, довідка про проходження служби. Дружина до цього документу додає витяг з реєстру актів цивільного стану, який можна замовити в Дії або в РАЦСі. Якщо вам відмовили в цій пільзі, візьміть письмову відмову, і з нею ви можете звернутися до Нацбанку за контактами, які ми написали в описі.